Воно клацає, воно відкривається, воно чиркається, просто треба заправляти. Окей. Погуглимо, скільки така може коштувати. Я сподіваюся, що ця коштує, ну, прям нормально так. Отак, мабуть, треба. Да. Тут ціни у нас. Так, запальничка бензинова. Star сім тисяч D. Блок щось там. Короче, хер пойми дальше. Що, ну, короче, ціни вроді нема. Окей. Так, сюди. Ну, це нам явно не надо. Так, отака запальничка. Подивимось, скільки вона може коштувати. Поняття не маю, але обов'язково знайду. Так, ні, давайте жовтий пакет. У нас жовтих пакетів багато. Дуже багато. Потрібно з ними щось робити. Так, вже бачу ножа. І начебто ми такого ножа вже знаходили буквально декілька днів тому. Такий дерев'яний ніж, бамбукова ручка. Ну, ніж не дерев'яний, ніж металевий, а ручка бамбукова. Звичайний ніж. Складний, розкладний. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Більш детально ви огляд можете побачити його в телеграмові або в попередньому випуску, якщо ви всі підряд дивитеся. Тому що, ну, ми його знаходили вже. Так, ні. <laughs> Я ж кажу, ми його вже знаходили. Розумієте? Ми його вже знаходили. Понімаєте?